Всім привіт-привіт! От сьогодні у нас нова, нове набунь, як то, як то правильно сказати, добро до нам, нам попало. Значить, давненько я за тими санками добивався. Це в нас кажуть на ті санки виїзні, або шиті, або залубні. А в мене діти колись казали, санки, що Дід Мороз на них їздив. Ну і вони в сто процентів попадали прямо в яблучко. Саме про ці санки. Історія, значить, така. Саме їх е, санки зроблені ще за Польщі. Тобто їм <clears throat> десь більше ста років, це точно. Е, ремонтувалися за часів С С С Р. Е, їздив на них якийсь кременецький панок. Е, під час, о, значить, за радянської влади вони побували по всяких закладах. Е, останнім часом вони були при будинку культури. Це на День зими. Е, ну і всякі такі зимові свята, День зими, Новий рік, Різдво. Ну, Різдво тоді ще, <laughs> самі знаєте, за С С С Р не святкували, але вже як оце е, ближче до України, значить, їздили, запрягали коника. Е, взагалі санки універсальні. <clears throat> Е, можна запрягати і пару, і, і, і двох коней. Е, що я мелю? І одного коня, і пару. Оце, якщо сюди на ці кріплення два дишлики, і сюди треба ще на болта гачок прикрутити. Е, о, це во. А якщо на пару коней, е, то от гачки на пару коней, і тут скоба на дишель ставиться. Ну, видно, що ними їздили останніх кілька десятків років одним конем, бо навіть нема місця від дишля на один, на пару коней. Та й тут нема що тягнути парі коней. Тут а, мої хлопці, ото один, один малий бере, бере ті сані і сам їх са, та, тягне. Вони легенькі, зовсім легенькі. От. Ну, е, за, кажу, за часів С С С Р їх трошки ремонтували. Е, за, помітні деталі, е, деякі деталі замінені, але вони, вони замінені вже теж років з тридцять-сорок назад, ті деталі. А оригінальним то більше ста років. От тут помітно, що все е, окова вся оригінальна. Дивіться, як тут зроблено. Бачите, яка штучка така, щоб ставати і не послизнутися, як сідаєш на санки, і заодно, щоб щистити, коли там наліпилося снігу на підошви. От. Бачите, такі ко-, коп-, ко-, копаниці, бачите, копаниці е, от такого плану зроблені і за-, закручене. Потім додавлений такий ще гусачок, щоб сніг з-під копит з коня не летів в дзьоба їздовому. Тут сідав візничий. Ну, а тут пасажири.
Отака штучка цікава. Таких речей вже осталося зовсім мало. Ну і в нас не часто можна проїхатися. Оце буквально два дні назад у нас було снігу сантиметрів п'ятнадцять, можна було на тих санях спокійно їхати. Я думав, але просто наша машинка не їхала, щоб проїхати ті сані забрати, на білому снігу сфотографувати їх для вас. Ну, але вже як є, так є. От така цяцька. Е, що вам скажу? Мене то такою цяцькою не сильно здивуєш, то в мене вже в моїх руках е, таких саней бувало трошки. А що вам скажу? Ну, останні сані подібні в мене були років. Ой-ой-ой. Років, певне, з вісім назад. Як не більше. От, це о, така ситуація. Надіюся, що вони десь попадуть в якийсь приватний музей. Точніше, я не то, що надіюся, я, в мене вже на приметі є два клієнти, яких, можливо, зацікавить така штука. Я їм їх попереджав, що боруся за ті санки. Ну і слава Богу, вони вже в нас. От така красота. В оригіналі, не крашені. Хоча я думаю, що вони колись по-любому були крашені в якісь яркі кольори. От така штука. Буде цікаво мені почитати ваші коментарі. Може, хтось колись катався, ну, звичайно, не за цара, не за Польщі, але за Радянського Союзу. В таких санках з Дідом Морозом багато хто покатався. Зазвичай на коня ще вдягали бубенчики або колоколи. І коли він біжав, тобто біг кінь, ті колокольчики дзвеніли, далеко було чути, особливо морозної погоди. От така красота. Ех, от. Все, бувайте здорові, а ми, а ми далі до своїх справ.